На Рівненській АЕС діяла благодійна виставка-продаж виробів вихованців Вараського реабілітаційного центру. Столи з власноруч виготовленими ним роботами декоративно-прикладного мистецтва розмістили на декількох локаціях атомної станції. Працівники підприємства мали змогу придбати новорічні сувеніри та покласти у скриньку для благодійності суму, яку вважали за потрібне.
Працівники Рівненської атомної електростанції вчергове приєднались до акції і на цей раз придбали вироби, які були виготовлені руками дітей. І ці кошти, які були виручені від реалізації цих виробів, вони підуть на підтримку наших Збройних сил України і безпосередньо одному із працівників нашої станції.
Зокрема, кошти будуть спрямовані на підтримку бригади військового працівника цеху теплової автоматики та вимірювань РаЕС, який з перших днів війни пішов добровольцем на фронт. Наразі бійці військової частини потребують автомобіль для оперативного виконання бойових завдань.
Там дійсно на фронті зараз ситуація дуже складна. І саме розуміння, що їх підтримують і вихованці, і працівники станції, для них там це дуже важливо. Тому в такий важкий час найбільше, що ми можемо зробити, це хоч щось робити, максимально від себе можливому. Їм дійсно дуже важко і морально легко, коли вони знають, що за їхніми плечима є люди, які в них вірять і які їх підтримують.
На продажі новорічних іграшок на ялинку, декоративних віночків, свічок, імбирного печива та інших сувенірів вдалося зібрати 27 тисяч гривень. Директорка реабілітаційного центру Наталія Федінчик каже, що окрім основної роботи, надання послуг комплексної реабілітації, колектив багато зусиль спрямовує на волонтерську діяльність. Вихованці під керівництвом викладача з трудового навчання дуже активно долучаються до створення різноманітних виробів.
Хочу подякувати всім працівникам Рівненської атомної станції, які допомагають розправляти крила нашим вихованцям, дають впевненість у власних силах. Ці вироби свідчать саме про те, що вони вміють, можуть під вмілим керівництвом педагогів і при сприянні і підтримці навколишнього, а зараз, зокрема, саме працівників Рівненської атомної станції, от вони можуть бути теж, можуть наближати перемогу і прагнуть до цього всіма своїми силами.
Як атомники РаЕС, так і працівники реабілітаційного центру планують і надалі проводити спільні благодійні акції. Адже лише усі разом, об'єднавши свої зусилля, зможемо підтримати ЗСУ та здолати російських окупантів.
Плануємо приймати участь в таких акціях. Працівники Рівненської атомної електростанції, вони активні, вони реагують на такі події, і ще більша наша буде допомога Збройним силам, і будемо наближати нашу перемогу. Слава Україні!